Зараз багато хто помічає, що сонце стало просто безжальним. Буквально півгодинки на сонці і вже обличчя та частини тіла палають, ніби після пілінгу. Сонце – це не жарти, і якщо шкіра так гостро реагує, потрібен не просто SPF, а догляд плюс захист. Хочемо вам порекомендувати ось такий кремчик, підходить і для тіла, і для обличчя, а саме для тих, в кого така активна реакція на сонечко, і для всіх, хто хоче зберегти свою шкіру здоровою. По складу тут зволожуючі компоненти, заспокійливі компоненти, фотостабільні сучасні фільтри, цераміди, які будуть відновлювати шкірний бар'єр, і також антиоксиданти, які будуть захищати від вільних радикалів і тим самим омолоджувати вашу шкіру.
В нього доволі легка текстура, гарно вбирається, тому не буде залишати слідів на вашому одязі, і також дуже-дуже приємний аромат.
Тому, якщо сонце останнім часом воює зі своєю шкірою, озброюйся грамотно, не панамкою єдиною.